Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму каналі і продовжую представляти для вас команду Школи Вищої Інтеграції Людини. І сьогодні я запросила на інтерв'ю викладача нашої школи вищої інтеграції людини, майстра з коригування енергії людини з енергією простору, духовного цілителя Олександра Лещенко. Олександр, дякую, що завітав до нас. І сьогодні у нас така чудова буде бесіда з нашими слухачами.
Дякую всім, всім доброго дня. Дякую, Тетяна, що ви мене запросили. Дуже радий спілкуватися із вами, і з всіми колегами нашими. Ну і якось отак от.
Чудово, чудово. Так як у нас світ змінюється весь час, і ми знаходимося в таких енергіях непростих, в цих змінах, так, то багато з нас пізнають ці енергії, розгадують ніби їх, так? І так як ми ось в нашій школі працюємо, ми дійсно коригуємо, ми вчимося коригувати ці енергії і далі розвиваємося всі разом. Я хочу задати питання тобі, Олександр. Скажи, будь ласка, як ти відчуваєш ці енергії і взагалі от твоє відношення до цього світу, який зараз навколо нас, як ти його бачиш?
Дивіться, зараз якби час на самій справі то не такий дуже простий, но в душі відчувається спокій. Спокій за нас, за нашу неньку Україну, за наших людей, за наших побратимів, за наших сестер, матерів, братів. І духовний спокій в якому плані? В плані чистоти своїх помислів. Людина це такий суб'єкт, який може мислити і своїм духом, своїми мислями розвивати і направляти свою енергію не тільки на як це буде по-українськи, на руйнування, да, а на позитивне, краще майбутнє нашої, ну, неньки України.
На руйнування, на руйнування.
І, ну, якось, опять же, так ось.
Да. У нас просто на Україні неймовірні люди з глибинними такими знаннями, так як я кажу, що світлоносці, які зараз пробуджуються, а світлоносці – це хто? Це ті, хто несуть знання, це ті, хто володіють знанням, хто активує в собі ті знання, так? І це є світлоносці. І саме ми всі, я вважаю, такими є тут. І проводимо ті знання, які в собі розпаковуємо, проводимо їх в цей світ. І ділимося відкрито з нашими от такими усвідомленнями. Так як я кажу, що школа вищої інтеграції людини – це школа усвідомлень. Людина, яка приходить, вона тут має усвідомити про себе дивні речі. От, і зараз хочу запитати, Олександр, скажи, будь ласка, як ти прийшов до таких усвідомлень?
Дивіться, я в дитинстві ще роздумував над таким питанням, як люди живуть і що з ними відбувається після смерті. Це мені було десь років 10, може 11 вже. Це було якраз коли вибухнув Чорнобиль і нас вивезли, ну, у кожного в різне місце, мене вивезли в Крим тоді, батьки. І мені так от я гуляв сам якось на площадці, мені так страшно стало на серці, що я ж не зміг зрозуміти, ну, що зі мною відбувається. Ну, я якось так вроді потихеньку-потихеньку про це забув, а коли вже став трошки подоросліше, може років 15-16, я почав шукати, що відбувається з людьми і як це все взагалі происходит. Ну, опять же, пішов, обращався, як і всі ж там до там, церкви, Біблії, но там же ж нема відповіді. Ось. Ну і я пішов далі. Ну, звісно, що там я женився, ось, замав собі діточок, ось, як всі там працював і там віддихав, відпочивали, там всяке було, бувало і випивало. Ну, і звісно, що нам суспільство приносить наші всякі такі цяцьки, як цигарки, як алкоголь, ну, наркотики, слава Богу, я не вживав. Ну, тим паче, що ну, то якось так происходило, і дітки трошки повиростали, і почали на мене трошки насідати. Ну, так і є, то що, батько, ти давай кидай палити, бо вже в хаті не можна сидіти. Ось, ну так, я з двору заходжу додому, Курив дуже багато, тобто десь по 2 пачки пилок у день. Ось. І потім якось так думаю, зачекай. І мені прийшла тоді та мисль, яка була у мене в дитинстві, що, Сашко, ти задумайся, що ти робиш. Ну, тобто до чого це тебе приведе, а тебе приведе, а ти в цьому ще не розібрався. Ось. І я почав потрошки далі копати. Поузнавав у знайомих, я бросав курити з допомогою сили волі. Це все дурня, як нас вчила комуністична партія, що ми там повинні бути сильні, вільні, незалежні. Там, це все правильно, ми повинні бути сильні, вільні, незалежні. Але ми повинні бути ще в голові, це саме правильно. От коли ми в голові вільні, чесні і розумні, це саме правильно.
Тобто твій досвід почався такої глибинної роботи над собою, так, на шляху такого становлення духовного саме з того часу, як ти зрозумів, як ти можеш коригувати свої думки і налаштовувати себе от просто силою волі на здоровий спосіб життя, так?
Так, да. Так, все правильно. Дійсно, коли людина усвідомлює і працює зі своїм мозком, і усвідомлено це робить, це, ну, це просто, якщо чесно, це бомба. Тобто можна робити все, що завгодно. Коли коригуєш сам себе, свій мозок, свій простір, ну це просто чудово. І ось Tetiana Sakhnenko, ми якось побачили відео Тетяни Сахненко, дружина мені показала, і мене це зацікавило. Спочатку дружина пішла, сходила на курс, ось, потім я говорю, як це я теж хочу. Ось, і я причепився до неї і разом з нею пішов до Тетяни Сахненко. Я хочу зауважити все суспільство, таке внимання от дуже до Тетяни Сахненко. Це єдина людина на просторі інтернету, яка ні жодному разу ніколи, оскільки я слухаю, у неї не було негативу. Завжди допомагає, десь підказує, десь щось розказує. От, школа просто великолепна. Ну, школа просто вищої інтеграції, апогея просто це сказка. Я тільки даюсь диву, чому чоловіки десь в сторонці стоять, там дивляться. Я не знаю, коли вони будуть уже вставати, братися. І це, да, це трошки труд, це не так просто, що прийшов собі там, а ти помріяв і це все зробив. Да, треба трошки працювати. Я не скажу, що це важко. Ну, треба працювати.
Так, дякую.
Ніяк.
Дякую, Саша, за гарні слова. Але я ось просто ще кажу, що чоловіки, вони так само, вони пробуджуються, вони так само знають, що їм все одно доведеться пізнавати такі глибинні знання про себе. І саме зараз ми можемо сказати, що Які розкриваються потенційні здібності в людях, які доторкуються хоча б трішечки і починають працювати над своїми глибинними такими задачами, да? Які здібності відкриваються. Тут же ж просто неможливо після цього сумніватися в собі, в своїх здібностях, так? Неможливо, щоб тебе хтось обманював. Ти просто не піддаєшся на ці жодні провокації того світу, який вже, в принципі, для нас просто перестає існувати. Ми якось створюємо цю нову реальність щасливих людей, правильно? І це наша є задача. Саша, чи Олександр, розкажи, будь ласка, нам про свою родину. Це ж цікаво.
У мене родина дуже велика. Но мені взагалі в житті дуже повезло. Це перше, це моя батьки, да, сестра, там брат. Но саме найвище у мене на городі, ну, я так, це моя дружина, це мій син, це мої дві доньки. Ну, я не знаю, я дуже вдячний цим людям, що вони появилися у мене в сім'ї, ну, у моїй житті. Ось, і я разом з ними йду, вони мене коригують, я їх коригую. Тобто мені дуже повезло з моєю дружиною, тобто ми, якщо получиться, то збираємося, все ніяк не зберемося, то був коронавірус, то тепер війна вокруг нашої планети Мідгард Земля, обійти вокруг на яхті. Ось, ну, вдвоєм. Як це получиться, коли? Ну, ні, значить, сядемо на машину, поїдемо. Ну, вдвоєм. Тобто, самий найкращий, самий друг у мене — це моя дружина. Ми можемо з нею спілкуватися на різні теми, будь-коли, будь-як, хоч в 2 часа ночі, хоч час ночі. Тобто, взагалі це не питання. Ми завжди, верніше, після школи апогеї завжди виходимо, і це байдуже, це 9 часов ночі, це сніг, це ураган, чи ще щось, ми виходимо з нею, одягаємося, йдемо рядышком біля лісу, у нас тут є дорога, і ми йдемо з ними, спілкуємося і друг другу розповідаємо, яке усвідомлення ми побачили, чи пройшли, чи що з нами відбувається. Ну, це дуже круто, коли у тебе є така людина, з ким ти можеш завжди поділитися і вислухати її. Ну, це я вважаю, що дорого.
Так, так, це стоїть дійсно дуже дорого. Це безцінне таке спілкування, безцінне те, що на духовному рівні, так, люди так само споріднені духом, душею, так само думками своїми. Це дійсно дуже-дуже цінно, як родина. І я хочу ще сказати, що Олександр і Тетяна – родина така, яка опрацьовувала дуже глибинні такі задачі роду свого, як вони це бачать глибинно, наскільки розпаковувалося у них це все бачення, це було дуже неповторно. І я хочу сказати, що крім того, що у вас мрія є на яхті зробити кругосвітню подорож, то ще у вас є, наскільки я знаю, мрія, і мрія, і задача, і ви йдете до цього, створити ретритний свій центр, так?
Так, так.
Я хотіла би, щоб ти, Олександр, трошки нам розповів про свій духовний шлях, про тебе як духовного цілителя.
Значить, опять же, це все від нашої сім'ї, від нашої дружини Любої. В свій час ми сиділи і розмовляли, чим людина може подовжити собі життя. І прийшли до такого виводу спочатку це було. Перше, що людина повинна навчитися правильно дихати. Потім друге, людина повинна правильно навчитися приймати їжу. І третє – це працювання і самопрацювання з мозком. І ми потрошки почали цей шлях. Ми знайшли, є така школа по методу Бутейка. У нас це українець, і він колись давно, в 90-х роках, і в поліклініках у нас були кабінети, де людей, дітей навчали правильно дихати. Ось, і ми наняли людину, він нас возив тут по всім закуткам Київської області. Ми об'їздили багато курганів, ми об'їздили багато музеїв, музеїв козацтва, де козаки стояли. Він нам розказував, хто таке характерники, як це правильно, що таке вообще хара і звідки вона береться, як правильно дихати, як правильно мислити. Людина, котра правильно дихає, і там така є затримка дихання, людина котра алчна, вона не може пройти цей курс і не може, ну, дихати таким образом, правильним чином. І це, щоб ви розуміли, це проходило, ну, не за один день, це йшли роки, тобто це не за один рік. І ми вже з Тетяною Сахненко вже ми рік розвиваємося тут, і багато що нам подобається, багато що ми можемо розповісти людям. І я вважаю, що Апогея – це та школа, в яку люди повинні приходити і брати і черпати ці знання і розвивати себе як людину в правильному суспільству, в правильному суспільстві без ну, ніяких негараздів, можна так сказати.
Угу. Я так само рахую, що це дуже важливо, тому що ми, люди такі вже зрілі, так, ми розуміємо, що кожен з нас, хто є тут зараз на землі, має бути розвинутим, розвивати і логіку свою, мислення, так, слідкувати за думками. І так само, враховуючи совість, жити по совісті, що немало важливо, і жити так само в любові, це і є наша нова реальність, жити в любові до всього, і до самих себе, і до людей, і до природи, і до всього світу, і так само навіть до зірок. І я так само дуже вдячна, що у нас от за цей період зібралась така крута команда. І дійсно люди, от як Олександр, там, і мої дівчатка, яких я брала інтерв'ю перед цим, і ще у нас будуть знайомства далі продовжуватися з членами нашої команди, з моїми колегами вже з тими людьми, які визріли до того моменту, коли вони вже переповнені знанням, тобто інтегрованим знанням. От так як що туди входить? Це входить те, що ти розумієш, що ти тут є на землі і що ти маєш тут робити, а ти є людина. А людина – це не просто слово, так, або якась назва. Це як це цивілізація людства, яку ми проявлюємо тут в найкращому вигляді, саме в інтегрованому вигляді, коли людина не розірвана, так, а розуміє оцю її цілісну структуру існування. От, так що я так само дуже вдячна, Олександр, тобі за те, що ти несеш свій такий, знаєш, духовний цей шлях і щирість така в тобі присутня. Тобто у нас у всіх так, я маю на увазі нашу команду, у нас всі щирі люди, проявлюють себе як є. Може, ми не так ще вміємо говорити гарно, так, на камеру чи що там, але у нас ця глибина, вона присутня.
І я вже казала, що так якось збирається все це в якісь такі, от в нашому просторі, да, мене більше всього якось так просто заворожує от дійсно така щирість, відкритість і глибина оця така от людей, які сходяться. Я кажу, у мене просто біля мене якісь як янголи збираються. <laughs> Так що, Саша, розкажи, будь ласка, як ти бачиш, як ти бачиш взагалі оце людство наше? Як от ти його бачиш зараз, до чого як ми йдемо в цю нову реальність? Як ти її відчуваєш? Яка, можливо, крім тих мрій, що ти сказав, і того досвіду, який ти маєш, а що ти ще бачиш, як просто сам?
Ну, дивіться, я бачу, що у нас все-таки на території України, вообще, ну, на нашій планеті Мідгард Земля, я думаю, що все у нас буде добре. Рано чи пізно війни все одно закінчуються. Я просто, мені тяжко розмовляти на українській, бо я все життя розмовляв на російській. Ну, вибачайте, зразу в голові перевожу. Ось. Я це точно знаю, що у нас все буде гаразд. І війни закінчуються рано чи пізно. Нам треба навчитися любити друг друга і любов'ю не якоїсь там ну, недоречної чи вразливої якоїсь, а необмеженою любов'ю. Любов'ю до природи, любов'ю до сусіда, любов'ю до собаки, любов'ю до деревинки, любов'ю до листинки, тобто до листя навіть деревичі. Я ходив сьогодні в ліс, ліс весь такий спокійний, він тільки що і каже, що заспокойтеся, люди добрі, все буде гаразд. Так воно, я так і думаю, що воно так і буде. Судячи з того, що я бачу, я думаю, у нас буде все дійсно гаразд, тому що на душі гарний спокій, і я не бачу, щоб щось було дуже у нас поганого чи критичного такого. Я думаю, що у нас все-таки буде все гаразд.
Угу. Так, я ще хочу сказати, що зараз ось буквально ось останніх там декілька місяців ми розуміємо, що йдуть такі великі потрясіння для багатьох людей, так як іде такий процес еволюції, щоб люди пробуджувалися так, щоб вони діяли, щоб вони розкривали оту свою силу внутрішню. Я так само розумію, що все буде добре, що життя наше продовжиться, але так хочеться, щоб побільше людей відчули це так само, як ми, правда?
Правда, і я дійсно я бачу, Людей дуже багато світлих просипається, дуже багато. Люди задають дуже багато питань всяких цікавих. І це, ну, це дуже добре. Люди потрошки, потрошки, дехто швидше, діти дуже швидко зараз просипаються і йдуть так, що аж шухи немає. І ще нам прийдеться їх доганяти. Ось, тобто, ну, да, дійсно, людей багато просипається.
Так, і ще я помітила таку особливість, що люди, українці, нас такі люди достойні, благородні, з такими коріннями глибинними, такими, ну, просто дуже-дуже стародавніми такими. Ми маємо на увазі енергетичну, так, от наше становлення. І багато людей є, навіть ті, які говорять і не на українській мові по всьому світу, такого ж походження, які мають зараз відродити оце людство в новій епосі, да, в цій новій вісі, як ми кажемо. І я просто бачу ще такий момент, що люди, коли в них пробуджується ось це знання про себе, так, воно ж не зразу відкривається, а поступово, то вони не знають часто, що з цим робити. І ми тут саме для того, що ми вже це все пройшли, і ми можемо направити, просто направити, дати, наприклад, технології пізнання, самопізнання, так? Щоб це всі процес відкрився нам. Саме для цього ми і збираємося і в такі колективи, і виходячи з свого досвіду, нелегкого досвіду, але ми можемо створювати і створюємо такі програми для розкриття того потенціалу і щоб усвідомити його. Ну, те, що саме ж головне, правильно?
Правильно, правильно. Тобто, нам так і є, що нам треба більше людям розказати самі технології, як це правильно працює і як це правильно усвідомлювати. Ну, от я ж кажу, що школа Апогея, ну, це дійсно, ну, кладезь знань, які дає іменно таке направлення на розкриття ну, саме себе.
Так, на нашому досвіді, на нашому такому нелегкому шляху, який ми проходили, але те все, що зараз з нами відбувається, я вважаю, що коли в людей сяють очі, і вони стають щасливими, і вони несуть з собою оце сяйво, то і є наша задача на даному етапі життя, так? І я дуже вдячна тобі, Олександр, що ти так само включив те своє світло, що ти так само його проносиш, що в тебе є такі глибинні цінності родини своєї, любов до дружини, до дітей. І я хочу сказати, що такі чоловіки у нас в Україні – це дуже достойний приклад для всіх тих, хто ще сидить тихенько і думає, робити йому це чи не робити, іти туди чи не йти в те духовне пізнання, в ті свої потенційні здібності. Тобто я вдячна тобі дуже, Олександр, що ти з нами в нашій команді. І, можливо, ти ще щось хочеш сказати на завершення нашого інтерв'ю, будь ласка, що ти побажав би нашим слухачам?
Тетяна, я вдячний вам дуже і вам, і дівчатам за дійсно такий прекрасний, чудовий колектив. Що я хотів сказати для людей, які нас будуть дивитися і думати, іти чи не йти, іти чи не йти. Ми всі люди, ми повинні робити вибір. І думайте, і робіть вибір. Тому що вибір в житті – це саме цінне знання, яке ви можете в житті підчеркнути. Тобто думайте самі, приймайте рішення самі, іти чи не йти. Я за себе прийняв рішення, у мене дружина молодець, сама за себе приймала теж рішення. Так що думати і рішати, приймати рішення тільки вам.
Ясно, дякую. Тобто кожна людина повинна знати, що в неї є право вибору, і ніхто то право не може ніколи забрати. І тепер саме час застосувати це право як можна глибше, як можна сильніше, включитися в ці процеси, розуміючи, що світ змінився і ніколи не повернеться назад. І саме зараз у нас ось скоро стартує наш курс в нашій школі «Цілитель», глибинний курс, саме дійсно розкриття своїх ресурсів внутрішніх, своїх знань, активація ДНК, активація кодів мозку відбувається. Тобто це все, що ми робимо, так, в нашій команді, це є саме те, що потрібно нам в цей період життя, де ми є. І ми, звичайно, запрошуємо всіх наших, скажімо, як це сказати, споріднених душ, споріднених людей, мислителів, які замислюються над тим, що ж все ж таки з нами зараз відбувається. Можливо, ми до цього періоду йшли тисячі, тисячі років, а зараз звільняємося від цього вантажу всього, що на нас було накладено, і ми маємо пробудитися, друзі. Тому ми запрошуємо вас в нашу школу, і я дякую всім глядачам, хто дивився, слухав нас. Будемо чекати на ваші коментарі. Будь ласка, поставте вподобайку, будь ласка, розповсюджуйте це знання і приходьте. Ми завжди раді вас бачити. Правильно?
Правильно.
Так. Добре, добре. Дякую, Олександр Лещенко. Дякую за цю розмову. І всього найкращого всім вам, друзі. До нових зустрічей.
Дякую, до побачення.
До побачення.